З найкращими побажаннями для усіх присутніх Микола Савчук та вокальне тріо «Жайвір» виконують пісню Андрія Кушніренка «Запалали очі зорями».
Коли стаєшся світлою, чарівною казкою, ти прийшла у серце піснею, бажаною ласкою, запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьогорами ходимо щасливими, запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьогорами ходимо щасливими. У стежина вгору стелиться, поміж трави стрічкою, ти до мене пригортаєшся юною смерічкою, запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьогорами ходимо щасливими, запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьогорами ходимо щасливими.
1977 року Франца Ілліча Киюка, який разом з одногрупниками святкує 40-річчя закінчення нашого навчального закладу.
Ніби я 40 років назад пройшов педучилище тодішнє, воно було на Лесі Українки. От, там наш останній випуск був 77-го року. І ми, коли прийшли в педучилище, ми були такі, ну, діти після шкільної ланки. Все боялися, все було цікаво, все було незвично і так далі. Але ми потім себе опанували, от, вже навчилися, як себе вести, як до кого відноситися, нас виховали і так далі. Но я хочу сказати інше. Я вже давно на пенсії. У мене є дві вищих освіти. Я поміняв спеціальність, але не поміняв професію. Я вчитель історії, правознавства, етики, психології, і музики перша От, одним словом, у мене все було. Всі ті нагороди, все це, але це не це. Я хочу сказати про інше. У кожній людині виховання, навчання, освіта і людяність, на першому місці людяність, гуманність, вона виховується з її життя. І от основою, фундаментом цього життя було педучилище, педколедж. Адже педколедж – це є фундамент музично-педагогічного факультету нашого університету. І це був фундамент у житті кожної людини. Тому що вчитель музики – це не просто є початкових класів, я нічого проти не маю, чи дошкільного виховання, але це вчитель мистецтва, чи вчитель душі. Я не буду всіх перераховувати, бо це дуже довго треба розмовляти. Але я хочу сказати одне, що такий педагогічний колектив працівників музичного училища, музичного відділу нашого училища рідко де можна було би побачити. Тому що це були люди однодумці, це були люди, які прекрасно, чудово несли в життя кожної дитини.
26-ї групи Діана Урсуляк.
We're riding down the boulevard.